Галина Гурняк приїхала у рідне село свого чоловіка, коли подружжя вийшло на пенсію, і одразу захопилася новопорічанською історією, а все через одну давню фотографію.
Ця фотографія досталася моєму чоловікові і його сестрі від пані Лукасевич Гелени. Їй там сімнадцять років. Отут воно, оце воно. Оце. Оце були дівчата, які були вхожі в палац. І отут написано, що, я не знаю, хто робив, це цього я не можу сказати. Єдине, що тут, я навіть не знаю, хто це писав, але написано, що це двадцять другого августа снімок в парку на терасі. Тут є тільки сімка, чуть-чуть видно, бо вона тут склеєна, що це в сімнадцятому році. Ну, вона казала, вона з дев'ятсотого року, а їй тут сімнадцять років.
Галина Лукасевич – онука економа, що працював на пана Скібневського, і мав хату неподалік маєтку. Після того, як родину економа розкуркулили, йому залишили половину будинку, а іншу продали родині Гурняків. Гелена потоваришувала з новими сусідами.
Розказувала, показувала, де що було, вона це знала від свого діда. Її дід розказував, де тут флігель був, де жила прислуга, отут, де каналізація, звідки виходила з, з кухні, з парку, де були клумби. Пан мав поля, пан мав ферму, там фільварок він називався, вон там вона знаходиться. Там ще навіть підвали осталися з того фільварку.
Розповідала Гелена Лукасевич і про те, що власник села, пан Скібневський, мав свої таємниці.
Це теж зі слів е, пані Гелени, а їй розказував її дід. Е, парк був, ну, палац був, а там була башня. От в тій башні була таємна кімната, в яку не, не смів ніхто заходити, е, крім пана. Вона була, так як дід казав, він знає, що вона була закрита червоним е, ковром. Червоним ковром була закрита та, ті двері. Ніхто достеменно не знає, що там робилося, там ніхто доступу того не мав. Але як помер е, пан і сказав його хоронити, ну хоронили його так теж зі слів того економа, хоронили його о дванадцять годин ночі, смолоскипи горіли і везли його, і опускали його в могилу рівно о дванадцять годин ночі. Такий був його приказ. І він сказав, як його повезли хоронити, ту е, в башні, ту кімнату, і там був підземний хід з тої кімнати, засипати глиною, не піском, не, не землею, глиною. І засипали лакеї, і дід в тому числі засипав ту кім... ту, той вхід.
А от про те, що відбувалося в кімнаті за червоним килимом, у народі і досі ходять страшні легенди.
Він приносив в жертву е, молодих е, дівчат е, панського роду, незайманих. Но це, так, це така ніби легенда. Но я не знаю, як там. Він, він того не бачив, ніхто того не бачив. Єдине, що тоді то говорили, а говорити можуть всяке.
Про що точно відомо, так це про прекрасний сад, дерева з якого і досі ростуть на пагорбі у Новому Поріччі.
Був він висаджений у формі зірки, там були ззаду, там берези росли, угу. Там росли липи. Тут дуби були, от з тої сторони були дуби. От, ну, однотипні дерева, і так були в формі зірки вони посаджені.
Серед дерев з тих часів збереглося одне особливе. Чим воно цінне, також стало відомо від онучки економа.
За цю акацію, от вона теж казала, що це була посаджена при панові. І іменно отут, де посаджена оця Е, акація, тут був вхід в палац, тут зупинялися карети.
Маєток пана Скібневського було пограбовано та повністю зруйновано у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Сьогодні про ті часи нагадують лише залишки бруківки у саду, каналізаційних каналів, муру уздовж річки та старий міст. Тому Галина Гурняк зазначає, що важливо зберегти хоча б дерева.
Я би хотіла розказати далі, може, хтось буде цікавитися. Е, ну, найбільше мене болить от за ту акацію, щоб її случайно не зрізали, якщо люди не знають, хто то і що то. Вона дійсно, вона от це дерево бачила, шкода, що вже зламалося, що воно бачило пана.